У нас в продажі з'явився стильний та надійний седан з двохлітровим турбованим бензиновим двигуном. Знайомтеся, це Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року. В такому красивому сірому кольорі. Він якийсь дуже незвичайний. Ось така в нього оптика. Він ідеально підійде як і для повсякденних поїздок, так і для подорожей, тому що він реально дуже-дуже великий. Тепер давайте дивитися комплектацію. Е, так, тут є чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, також є підігрів дзеркал, ось такий мультируль, е, клімат-контроль, круїз-контроль, мультимедіа, коробка автомат, ось такі підстаканнички, підлокотник. Також є електрорегулювання сидінь. Салончик у нас ось такий шкіряний, дуже в гарному стані, без дефектів. І ось так виглядає салон ззаду. Дивіться, скільки місця. Дуже класно буде для далеких також поїздок, дуже зручно. Повну вартість на цей Ford ви можете подивитися нижче в описі, як завжди. В лізинг можна його забрати з першим внеском всього лиш від тисячі дев'ятисот доларів. Уявіть, просто якщо у вас не вистачає коштів, ви нам е, привозите тисячу дев'ятсот доларів, а ми вам віддаємо машинку, і ви будете їздити кайфувати. Також у нас є обмін за програмою Trade-in, тобто ви можете привезти свою машинку, а забрати будь-яку з нашого майданчику і приїжджати до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А.